Шалом, це Славко, з'явилася Ася, і ми зможемо далі поговорити за сенси судженської операції Збройних сил України. Нарешті підключилися українські народні оглядачі, зокрема Лара Лара, і тут цілий комплекс сенсів операції для нас, на нас викинули. В першу чергу головний, ну за головний в кінці. Ось карта, правильно каже, що от з цього напрямку готовилось наступлення на Україну, все як за Лукашенка. Я вам покажу, откуда готовилось наступлення на Україну, значить, з цих от висот сюди от, і тому ми посунулися через ці висоти в цю долину спробувати щось, що-то з цим зробити. Перший варіант. Другий варіант головний. З С У напали на Суджу, щоб напасти на Венгрію. Ну, це очевидно. Тут Суджа, газорозподілительна станція, що качає на Угорщину. Якщо ми боїмося, значить, побити господаря, побити Угорщину, що було б значно простіше, ніж наступити на Суджу, то ми б'ємо її собаку, б'ємо газорозподілительну станцію. Ну, це цілком розумно. Нормальні герої завжди йдуть в обход. Що атака на Суджу – це атака на Угорщину опосередована, це за Лідделом Гартом. Стратегія непрямых действий. Нарешті, як вчив Черчилль Першу світову, щоб наступати на Берлін через Багдад. І наступили, но там в Кут, ну, в Куті, ви знаєте, не дуже вдалося. Так, третя, значить, розвантажити постачання оцих угрупувань. От, не тільки, значить, скільки готовилось, но і угрупування противника. Бачите, Брянське угрупування вісім з половиною, шістдесят танків, Курське угрупування десять тисяч вісімдесят чотири танки, Белгород, ось чим би я не міг погодитися, двісті п'ятдесят шість танків. З цими двома я можу погодитися. Танковий полк, тут двох батальйонів, ну, коротше, з цим, а от з цим я погодитися не можу, це швидше штатна чисельність. Це по Б М П, це по арті, ну, трошки завищено. І оце все угрупування ж треба ж якось постачати, навіть якщо... А якщо його постачати, якщо перерізати залізницю, то доведеться знову ж таки возити кудись в обход. Через Льгов. Був я якось в тому Льгові, слухайте, ну, одно из самых печальных воспоминаний в моей жизни. Я скажу, що ні. Никогда больше. От бачите, ми маємо цілу купу новин, і більше того, ми маємо новини, що там іще три українські бригади готовляться для розвертування. Я скажу, що може бути гірше.
Ніж та операція, що зараз робиться. Я скажу, якщо взяли газорозподільну станцію, треба як балаховці. Бистренько-бистренько її поджигать і назад. У, у мадярам вже буде приємно. Гірше за цю операцію може бути тільки те, якщо ми вкинемо ще три бригади в цей наступ. Ну, далі ви вже могли попередньо подивитися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Шукаймо нових сенсів в судженській операції. Вітаються будь-які гіпотези. Пишіть.